Вітаю! Готуємося до НМТ з філологічними цікавинками. Пригадаймо правопис префіксів пре, при та прі. Префікс прі пишеться лише в трьох словах: прірва, прізвище, прізвисько. Запам'ятай їх. Префікс пре ми можемо замінити словом дуже. Наприклад, премудрий – дуже мудрий, пребілий, пресолодкий, престарий – дуже старий. Запам'ятай слова винятки: презирливий, презирство, преосвященний, преподобний, престол. Префікс при пишемо в дієсловах, що означають приєднання, наближення, частковість дії або результат дії. Наприклад, прибігти, привабити, прибудувати, прикрутити. Префікс при може писатися в іменниках та прикметниках, утворених поєднанням іменників з прийменником при та суфіксом. Наприклад, пригірок, приярок, прибережний, прикордонний. В останніх двох словах префікс при можна замінити словом біля. У прикметниках на означення неповноти ознаки пишеться префікс при. Його ми можемо замінити словом трохи. Наприклад, пригорілий, пристаркуватий, прибілений. Поставте відео на паузу та попрацюйте з тестом самостійно. Уважно читайте слова, звертаючи увагу на ті, що пишуться з префіксами пре чи прі. Бажаю вам успіхів! Перевіримо тест. В рядочку А зайве слово премудрість, тому що дуже мудрий. В рядочку В зайве слово прізвисько, це слово виняток. В рядочку Г слово пригарний, що означає дуже гарний. А в рядочку Д це слово примилий, що значить дуже милий. Отже, правильний рядок Б. А зараз виконай тести самостійно. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки. Успіхів вам у навчанні!